Привіт, друзі! У нас 53-й Pathfinder 2022 року. Ось такий салон, така мультимедіа. Класна тачка. Зараз будемо дивитися, як справляється наша Autel з діагностикою даного автомобіля. Подивимося, чи определяє систему іммобілайзера цього автомобіля. По ВІНу определила автомобіль. Тепер дивимося. Знайшло всі блоки. Але пише, що не підтримується код. Тобто, якщо код знаєш, то можна ключ підв'язати, але пише, що код не підтримується. Расчет кода авторизации. Функции есть. Потеря всех ключей, добавить ключ, сопряжение иммобилайзера. Але є ризик, що не розраховує він код іммобілайзера, тому можливо, що таку нову машину і не зможе ключі прив'язати. Тепер проведемо діагностику. Щитуємо він. Так. Це більш схоже. Так, 53-й Pathfinder 22 року він определило. Діагностика. Автоматичне сканування. Считало всі блоки, мені цікаво, зайшов в лазер-радар, так як я займаюся адаптацією активних круїзів. І тут в Аутелі є функція настройки радара. От, можна нажати кнопочку Старт. І, я так розумію, адаптувати його. Тому підтримує функцію адаптації радара, але не будемо зараз жати кнопочку, так як помилок немає по радару в цій машині.
Так, у нас відсканувало 22 блоки. Помилки в EPDM якісь є, але машина ще не зовсім відновлена після ДТП. Передок розібраний, тому невідомо, що там зберемо, потім будемо обнуляти, читати далі. В двигун зайдемо. Зараз побачимо, які тут є функції по двигуну. Так, дивимося, які тут є адаптації. Адаптацій 12. Ну, багато різних адаптацій. Airflow Sensor, Start Stop Restart, Misfire Count, Intake Valve Timing, Airflow Learning, Idle Air Valve Learn, адаптація дроселя. Тобто багато адаптацій є. Думаю, що більшість з них Autel підтримує. Так, активний тест. Теж багато чого можна робити з цією машиною. Тому звертайтесь, кому потрібно віддіагностувати або адаптувати щось на автомобілі 22-23 років випуска. Звертайтесь. До речі, досить непоганий звук.
I look in her eyes, and that's where I find a glimpse of us.
Всім дякую, хто дивився. Звертайтесь, можемо діагностувати Нісани 22-23 років.